Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, ну, в принципі, і актуальні новини, два в одному. На повістці дня у нас організація з трьох літер ООН. Да, далі так і буду величати, тому що іноді YouTube бува некоректно реагує. Отож, ставили мені питання. Подивіться, будь ласка, що там, ну, мовою оригіналу, що там придуркуваті організація з трьох літер, Червоний Хрест, ну і так далі. Виженуть Росію і взагалі залишаться ці організації на плаву в тому вигляді, що ми зараз їх бачимо. Чи буде реорганізація, вони стануть дійсно дієвими. Ух, накидали. Ну, давайте подивимось. Давайте для начала подивимось, чи дійсно кишнуть звідти Росію. Да? Ну і далі давайте подивимось, чи дійсно чекає їх організація. В принципі, стосовно тої, що на букву О я дивився, і там їм дійсно має бути організація. Ну, давайте передивимось. Раптом що змінилось, бо то доволі давно. Ну що, менше слів, більше діла, поїхали. Звичайно, з тою, що на букву О з трьох літер, це такий, ну, вибачте, сюр, да? Коли Небензя жаліється, що Україні постачають зброю, оце от все. А і листовочки роздають, що ми не будемо взривати Запорізьку АЕС. Тьфу. <clears throat> Даруйте. Ну, гаразд, поїхали. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте почнемо з тої, що на букву О. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі роки, хоча тут, може, й десятиліття, знаєте. Ну добре, давайте взагалі, напевно, запитаємо, не буду рамки ставити. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи виженуть Росію з ООН? Хай скажуть неправду. Феху. О, чудова перша руна. О, та ще краще. Єр. Ха-ха-ха. А, іронічний юмор. Ну, дивіться, загалом, в принципі, всі три руни позитивні. І завершення циклу на кінець падає. Тобто, ну, має воно до логічного фіналу дійти. Чи скоро? Да схоже на те, що не дуже. Чому? Ось дивіться, Феху, Отал і Єра, да? Ось вам грошики, ось вам власність. Пояснювати далі, думаю, не потрібно, да? Угу. ООН. Ну, а на кінець все-таки Єра. Тобто, ну, схоже, що змусять. Світовий тиск якийсь буде і все-таки, ну, не відкрутиться Гутерріш і доведеться йому щось з тим робити. Ну, чи вже, може, й не Гутерріш, до речі. Але знов таки, я часові рамки не ставив, тобто, ну, це найближчими роками ми можемо почати спостерігати такі процеси. Загалом, да, мають виключити. Ну, в принципі, той прогноз підтвердився. Давайте стосовно реорганізації подивимось і зміни статуту з дурнуватими правами вето і так далі. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом буде якась реорганізація, зміни в структурі ООН? Хай скажуть руни правду. Гебо. Іса. Знов таки Отал. Ну, гаразд, і що? Лагус. Ейвас. І Беркана. Ну, все-таки да. Загалом да, але знаєте, ох і тиме воно тяжко. Ну, в принципі, понятно, зрозуміло, чому руни показали. Дивіться, Гебо, Іса, Отал, Лагус, Ейвас, Беркана. Про що мова? Ну, ось відразу, ось іде партнерство і договори. Тобто, ну, те, що я кажу, зміна, схоже, там чи устава, чи що, і взагалі якісь реорганізації будуть, однозначно. Чому? Ну, тому що впливові держави домовляться. Ну, вже як там, всі, не всі, ну, домовленості будуть. Ось, вектор правильний, що називається, ну, зміни позитивні, однозначно будуть зміни позитивні. Буде на те, знаєте, що називається, воля, ну, якесь рішення буде прийняте. До речі, вже може певні рішення прийняті, ну просто ми ще того не бачимо. Але бачите, Іса падає. Тобто це що? Це гальмування процесу. Воно по часу буде розтягнуто. Тобто, ну, миттєво воно не відбудеться, це все бюрократія, ну і зрозуміло чому. Окрім того, дивіться, далі Отал падає. Ну, власність і фінансові інтереси. Однозначно не дать не взять. Тобто що це? О, ну, чиїсь там, да, чи у когось рильце в пушку, да, зрозуміло, когось російшка прикупила. Ну, судячи, не схоже на те, не лише про росіюшку мова. Ну, але бачите, там, ну, власність, да, власність, якісь фінансові інтереси певні замішані. Да? Ну, крім того, це руна влади, зокрема, взагалі, як такої. Хтось уж дуже цепляється там за свою владу, да? В тій організації з трьох літер. Дивіться, попри те, все рівно, Лагус, це що? Це вектор, це потік, ну, знаєте, потік сили, потік енергії. Це про те, що, ну, правильний вектор, правильний хід думки. Ну, буде воно йти на покращення, все рівно. Але повільно, бачите? Тому що є там всякі негарні особи, які за власні фінанси і за владу тримаються. От тому воно таке йтиме. Ось Ейвас, бачите? Оборонятимуться, відстаюватимуть своє старе, своє болотце, що називається. Да? От до чого я кажу, йтиме воно тяжко і далеко не швидко. Але все рівно, крім того, що це оборона, це все рівно вихід ситуації на новий рівень. Ну, тобто, Що називається, старе має віджити, да? От. І на кінець все рівно Беркана падає. Це що? Це ріст і розвиток. Буде розвиватись організація. Чув вже думки, що там ніби Раду безпеки ООН розширити, там нових членів туди постійних взяти, ще там щось. Одним словом, уже йдуть розмови про реорганізацію. Буде воно, да, так як воно от зараз є, то воно так не буде. Крім того, взагалі, може, знаєте, щось нове виникнути. От Гебо, до речі, це ж про те, що може щось якийсь новий союз утворитись. До речі. Ну, ми питали за реорганізацію, в принципі, да, проглядається, що мають бути зміни, мають бути покращення. Але туго, все рівно, туго і тяжко. Ну, чого від них ще чекати, не здивований, якщо чесно. Так. Ну, да, добре. Чи будуть вони дійсно дієвими? А давайте окреме питання запитаю, самому цікаво. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд. Зараз, знаєте, організація з трьох літер, да, на першу О і дієве звучить, ну, як, знаєте, як найкоротший анекдот. Даруйте. Ну, добре. Давайте подивимося, чи буде змінятись щось і в цьому напрямку. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після реорганізації змін ООН дійсно стане дієвою організацією? Хай скажуть вони правду. Дагас. Ну, початок хороший. Маннас. Отав перевернутий, а це цікавше. Хагалас, ох ти ж боже. Альгіс. Турісас. Ага. Ну, дивіться, загалом має трохи більше, якби, повноважень у них стати, да? Ну, але без, що називається, без косяків не обійдеться. Ну, не без того. Дивіться, Дагас, Маннас, Отал перевернутий, Хагалас, Альгіс перевернутий, Турісас. Про що мова? Ну, відразу випало Дагас. Тобто, ну, перехід із ночі в день. От в даному випадку як найкраще воно підходить. Те, що було, ми вже бачили, а те, що буде, ну, має стати краще, дійсно. Але, бачите, Дагас по Хагалазу. Ну, якась така, знаєте, різка, стрімка трансформація з одного боку, а з іншого боку, трохи непередбачувана і неконтрольована. Тобто, ну, Дагас це, знаєте, такі зазвичай зміни, ну, в більшості випадків все-таки на краще. Ну, дослівно, це що? Це руйнування старого, що прийшло щось нове. От дослівно. По відношенню до цієї організації з трьох літер, це як не можна краще сказано. Старе треба зруйнувати, щоб прийшло нове. Так як воно є, воно без толку. Дивіться, крім того, Маннас падає. Це що? Це певне бажання людей. В даному випадку явно група людей.
До речі, трансформація людей. Що це може бути? Це може бути, що, ну, знаєте, нові обличчя туди прийдуть, як в якісь там керівні структури тої самої організації з трьох літер, так і взагалі. Тобто, ну, загальна думка, будемо говорити, населення планети про цю організацію зміниться. Да? І люди забажають змін. Тому що воно нікуди не годиться, так як воно є. А ви бачите Альгіс. Тобто, ну, з одного боку люди бажають змін, а з другого боку, бачите, Альгіс перевернутий. Люди все рівно все не відчувають, що їх ця організація прям дуже зможе захистити. Тобто навіть після змін. Але дивіться, Отал перевернутий падає. Ну це що? Це втрата влади йде. Да, в даному випадку явно втрата влади і втрата певної власності. Тобто, ну, бюджети, схоже, ті організації поріжуть, і деяких там панів преклонного віку звідти попросять на вихід. Ну, щось мені так бачиться. Можливо, і деякі країни звідти попросять на вихід, в тому числі. Ну, одну ми вже знаємо, да? Хто аж, аж, аж пищить так проситься, щоб звідти їх вигнали. Дивіться, окрім того, це що? Під низом, то, ну, Хагалаз я пояснив, да, це якісь, знаєте, такі будуть дії цікаві, різкі, чомусь непередбачувані. Ну, Дагас під Хагалазом, це буде цікаво, цікаво. Побачимо. Будуть там зміни однозначно. Не відкрутяться. Ну, Альгіс пояснив, все рівно, бачите, щось не дуже то вони будуть людей захищати, навіть після змін тих всіх. Але Турісас, тобто це що? Це все рівно активні дії, це активні саме дії, да? І певне відкриття нових можливостей. Крім того, це ж і військовий аспект руни. Тобто, ну, чув нібито, в чому біда організації з трьох літер? Та в тому, що в неї ніяких силових структур немає. А їхні рішення, ну, папірець, да? Даруйте. Ну, кажу, як є. Тобто, от, а от, до речі, може бути, що у них дійсно якийсь, ну як це, військовий блок з'явиться, щось такого плану. Ну, якщо так, то дійсно ця організація якби побільше впливу в неї стане, правда? Ну, головне, щоб там право вето позабирали, особливо у деяких неадекватних країн. А хоча, по-хорошому, у всіх. Вибачте, або ми в демократію граємо, да, або повністю, коли рішення більшість приймає, ніяких прав вето. Це таке. Особливо деяким країнам не можна право вето давати, як показала практика. Ну, тобто, бачите, якісь активні рішучі дії будуть, да. І ось бачите, влада буде втрачатись, голови, що називається, звідтіль полетять. Де не тільки голови країни можуть звідтіль полетіти з тої організації.
Ну, тобто, да, трансформація їм однозначно визначена. Або воно трансформується, або воно загинається і на його місці створюється щось нове. Тобто, от, до речі, оці пара рун так може і програтись. Що так і програється, що буде трансформація, але що називається рубануть з плеча. Якщо воно не дієве, то ми його розвалимо і створимо щось нове на його місці. От таким чином може програтись. Є такий шанс, да. Побачимо, цікаво, дуже цікаво. Дуже, дуже хочу побачити, дізнатися, як же ця зв'язка рун програється. Дуже цікаво. Ну, а раз, давайте тепер ще червоний хрест, да? Подивимося, що з ним буде. Тому що також така неоднозначна організація. Ну там під поняття шушера ще багато чого можна віднести, да? Мови оригіналу, цитую з питання. Ну мені на розум оці дві організації прийшло. Може ще якусь докинете, ну, хоча МАГАТЕ, напевно. Ну добре. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Росію виженуть з Червоного хреста? Хай скажуть що неправду. Маннас. Соло. Тейвас перевернутий. А, ну добре, давайте. Що? Ансус перевернутий. Ейвас. Дакас. І куди? До Беркани. Зрозуміло. Дивіться, ну да, доволі непогані шанси, але теж не обійдеться, знаєте, без всякого різного не обійдеться. Без скандалів, без зашкварів, на цей раз уже в тій організації, і так далі, тому подібне. Дивіться, Мана, Соло, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий, Ейвас, Дагас, Беркана. Ось дивіться, ось вам люди, багато людей, знов таки. Ну тут можна як, ну, населення, в чомусь і населення планети можна розглядати. Але дивіться, бачите, обман іде. Тобто, ну, в ітозі що? Люди розуміють, що ну, їх обманюють, от дослівно. Тобто, ну, ця організація, бачите, не зовсім те виконує, для чого вона була створена, да? Скажу м'яко. Тобто, що це? Ну, це обман, да. Ось, бачите, соло падає по питанню. Ну, перемога по питанню, якщо так, да? Чи будуть зміни, чи, точніше, чи виженуть Росію, да, виженуть. Виженуть однозначно. <laughs> До речі, може програтись так, ну тому що просто Росія своє існування припинить і розділиться на маленькі держави.
До речі, такий варіант може бути. Дивіться, Ейвас, а ви бачите, будуть оборонятись до останнього. Ну, зрозуміло, фінансовий інтерес там, так, куди ж без нього. Тут цього не випало, ну це і так, читається. Між рядків, як то кажуть. Дивіться, Тейвас перевернутий. Тобто що, ну прям це вони так активно будуть це діяти? Да ні. В чомусь навіть вони й бояться те зробити. Але бачите, все рівно, Дагас падає, трансформація ситуації. Куди до Беркани? Ріст і розвиток. Тобто, ну, і цій організації, бачите, ріст і розвиток падає на кінець. Має там в ній щось також помінятися. В кращий бік, зокрема. Ой, Боже, з-за одної <clears throat> недокраїни оце стільки лиха всьому світу. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте, чи будуть зміни? Ну, вже, в принципі, руни почали відповідати. Ну, давайте так спитаємо. Ну, хоча давайте два в одному спробуємо. В принципі, я думаю, зміни показали, то можна відразу спитати, чи стане вона дієвою. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після змін Червоний Хрест справді стане дієвим? А й скажуть руни правду. Знов таки феху. Ну ж. Беркана перевернута. Лагус. І що? А, пуста руна, взагалі чудово. Інгус. Тейвас перевернутий, ну і гаразд. Дагас знов таки куди? До Ейваза. А фінал цікавий, я вам скажу. Ну добре, що мова? Феху, Беркана перевернута, Лагус, пуста руна, Інгус, Тейвас перевернутий, Дагас, Ейвас. Ну, на першу падає що? Гроші падають, знов таки. На. Знов таки падають гроші. Ну, хто б сумнівався. Дивіться, Беркана перевернута. Певна деградація йде. Чого? Да якраз до грошового потоку. Схоже, фінансування тієї організації підприкрутять. Чи під контроль візьмуть, тут як подивитись. Дивіться, Лагус. Правильний вектор у них стане, да? Ну, якби... Ну, правильний вектор. Це правильний, до речі, правильний потік у них стане чого? Ресурсу якраз. Вони більш раціонально будуть розподіляти, якщо на те пішло. Але дивіться, пуста руна. Це що? Не, ні, це не про захист вищих сил. Це про те, що майбутнє ще формується. Тобто ще якісь рішення, бачите, не прийняті. Якщо по ООН там все чітко програлось, уже навіть, я допускаю, що вже певні рішення можуть бути. Ну, правда, втілювати їх, схоже, почнуть після нашої перемоги. Да? От, то тут, бачите, ще висить, ще якось нема ще якихось конкретних рішень, ще толком, бачите, майбутнє формується. Отак от.
Але так як зараз виглядає, то все рівно мають і тут покращення бути. Все рівно. Ну, ось Інус, да, благоприємне вирішення питання. Тобто, ну, чи стане дієвим? Ну, да, схоже, ну, більш дієвим, я так скажу. Тому що воно під беркани перевернуте. Тобто, бачите, тут певна деградація все рівно, що є, якби, да, але вже, бачите, стає краще, ніж було. Ну, зрозуміло. Тейваз перевернутий. Ну, все рівно страх і все рівно, знаєте, ну, якась. Ну, це все, тобто що, вектор то правильний, але все рівно, бачите, бояться. Тобто хтось боїться там змін. Хтось там боїться змін, просто. Але тим паче, все рівно, ось зміни падають, ця сама трансформація, хоч би там страх, хоч воно з-під палки йтиме, падає їм трансформація, ось бачите, до Ейваза. В даному випадку це не про захист, а саме, знаєте, як вихід, ну, на якийсь новий рівень. Тобто, ну, це хороший контекст, розвиток організації. Все рівно проглядається, да? Попри всі нюанси, все рівно в неї має вона, відповідно, більш дієвою стати. Ось так от. Ну добре, давайте вже решту організації ви мені можете дозадати, окремим питанням розгляну, якщо так. Тут уже, в принципі, ці дві мені хотілося сьогодні подивитись, ці дві я подивився. Там іще декілька на розум прийшло вже в процесі, ну то окреме відео буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!